Вас вітає магазин ВольтМаркет, і сьогодні я хотів розповісти вам про два нових джерела безперебійного живлення від торгівельної марки proVolt. Це моделі на 1 кВт і друга модель на 1200 Вт. Модель на 1 кВт називається proVolt UPI-1500-12 FLP S. В кінці літера S. Це відмінність від старої моделі. Також друга модель proVolt UPI-1700-24 FLP S. Чим ці моделі відрізняються від своїх попередників? Попередниками були моделі звичайні 1500 і 1700 без літери S. Вони також нормально працювали з літій-залізофосфатними акумуляторними батареями, але у них був один невеликий недолік, у них були гучні вентилятори. Тобто вони звичайні вентилятори, як у звичайних безперебійниках, але якщо цей безперебійник стояв у житловому приміщенні, то декому робота цих вентиляторів дуже не подобалась, тому що це, в принципі, було досить гучно. Нова серія, і про що каже літера S в кінці, це переводиться як Silent. Тобто тут встановлені тайванські гарні вентилятори, які працюють набагато тихіше, ніж були вентилятори у попередників. 1500 модель, вона розрахована на потужність 1000 Вт і працює з напругою постійного струму 12 вольт. Тобто під неї підходять 12-вольтові акумуляторні батареї. Ви можете використовувати як AGM батареї, гелеві батареї, так само і літій залізофосфатні акумуляторні батареї. Ви можете використовувати як одну акумуляторну батарею, так само і ставити в паралель декілька акумуляторних батарей. Безперебійники із правильною синусоїдою, із сквозним нульом, тобто ви можете використовувати їх абсолютно для любого типу обладнання, воно підходить. Є вбудований стабілізатор напруги, який додатково, хоч і з невеликою точністю 220 плюс-мінус 22 вольта, але все ж таки буде стабілізувати вам вхідну напругу, якщо вона у вас нестабільна. Безперебійники кожен має на виході дві розетки. Струм заряду в обох безперебійниках можна вибирати 10 або 20 вольт, ви можете робити це через меню. Це було як і в старих моделях, так само це і в нових моделях. Безперебійник 1700, він розрахований на напругу з постійного струму 24 вольта. Тобто, якщо ви будете використовувати гелевий AGM або дехто використовує навіть автомобільні батареї, то тоді туди треба буде поставити вам дві послідовно підключені акумуляторні батареї, щоб отримати 24 вольта. Струм заряду на цьому безперебійнику так само 10 або 20 ампер ви можете вибирати через меню. Але у них є одна цікава особливість. Тут є розширене меню по напругам, при яких безперебійник буде відключатися від акумуляторної батареї. Завдяки цьому ви можете використовувати з цими безперебійниками абсолютно любі будь-якого типу акумуляторні батареї. Тобто ви можете поставити свинцеві батареї, AGM-овські, гелеві батареї, вони всі свинцеві, і також і літій залізофосфатні акумуляторні батареї, як із Smart BMS контролером, так і без Smart BMS контролера, завдяки тому, що він має широкі напруги регулювання відключення від батареї. Далі я вам розкажу по меню, покажу, які напруги там є і які напруги бажано виставляти для того, щоб ці безперебійники у вас працювали нормально і батарея не уходила у вас в захист. Давайте перейдемо до огляду меню безперебійника на 1000 Вт.
Давайте пройдемося по меню цього безперебійника і скажу вам основні пункти, на які треба звернути увагу. Зліва вверху ви бачите вхідну напругу, яка приходить на безперебійник з мережі. Справа ви бачите вихідну напругу, яка виходить із безперебійника на ваше навантаження. Зліва у нас індикатор навантаження, якщо воно буде включено, тут буде показуватися приблизна шкала навантаження на безперебійник, але дуже на неї орієнтуватися не варто, тому що вона дуже-дуже приблизна. Справа така сама індикаторна шкала по рівню заряду батареї. Теж вона дуже-дуже приблизна середня по лікарні. Дивимося внизу, що у нас є. У нас є UPS mode, інвертор mode. Це перший варіант, який ви можете вибрати. Вибираються вони кнопочкою mode. Тобто ви клацаєте один раз, бачите, починає мигати ось цей блимать інвертор mode, і на 2 секундочки нажимаєте кнопку Enter, і він перескочив на інвертор mode. В чому різниця цих двох режимів? Інвертор mode – це режим, в якому безперебійник працює в дуже широкому робочому діапазону вхідних напруг, напруг вхідних із мережі. Тобто ваш безперебійник буде працювати в діапазоні від 100 вольт до 290 вольт. Але і на виході в такому режимі буде напруга від 150 до 250. Це не дуже добра напруга, ваші прилади можуть вийти із ладу, тому радимо використовувати безперебійник у режимі UPS mode. Тобто знову вибираємо кнопочку Mode, блимає ось цей трикутничок і зажимаємо на 2 секундочки, і він переходить у режим UPS mode. В цьому режимі безперебійник працює в діапазоні від 145 до 290 вольт. При цьому він стабілізує напругу, і на виході у вас буде напруга від 200 до 240. Ну, якщо буде точніше казати, від 202 до 238 вольт. Тобто приблизно 220 плюс-мінус там 18-20 вольт. Це абсолютно нормальна точність, в цій точності його можна нормально використовувати. Наступний пункт про AC, про Solar. Це універсальний дисплей. Виробник використовує дисплеї у різних моделях, тому тут є про AC і про Solar. Ви повинні використовувати цей безперебійник в режимі Pro AC. Більш докладно я про нього вже розповідати не буду, тому що інших варіантів вибору у вас тут немає. Ви повинні вибрати тип акумуляторної батареї, яку ви використовуєте. Ви бачите BAT, і у вас є тут три типи: гель, літій залізофосфат, який зараз вибран, і AGM. Тобто ви тут вибираєте, яку батарею використовуєте. Якщо ви будете використовувати, наприклад, автомобільну акумуляторну батарею, то раджу використовувати її в режимі AGM. Якщо у вас конкретна батарея свого типу і ви його знаєте, то ви вибираєте або гель, або літій залізофосфат, або AGM. Як це вибирається? Кнопку BAT нажимаєте, трикутничок приплигує, ви бачите, на AGM він перескочив, нажали на 2 секунди, і він переключився на AGM. Цей пункт змінює напругу заряду акумуляторної батареї. Тобто виберіть той тип, який у вас є. У нас ми зараз використовуємо літій залізофосфатну акумуляторну батарею, тому я виберу натисканням кнопки BAT, виберу літій залізофосфат.
І тримаємо 2 секунди. Наступний пункт, про який треба розповісти, це струм заряду. От ми бачимо Charging Current, називається пункт, і у вас є вибір 10, 20 або Max. Max не активно, тому раджу вибирати або 10, або 20 ампер. Як це робиться? Ось цією кнопочкою. Вибираєте на 20 ампер і зажимаєте на 2 секунди, переключили на 20. Хочете повернути знову на 10, одне натискання, трикутник на 10 ампер і зажимаєте на 2 секунди, і безперебійник запам'ятовує ці дані. Коротко скажу про струм заряду. Тобто, якщо ви використовуєте свинцеву батарею, а свинцеві батареї — це автомобільні батареї, це гелеві батареї, це AGM батареї і мультигелеві батареї. Якщо це свинцева акумуляторна батарея, то для них оптимальний струм заряду становить 10% від ємності. Тобто, якщо ваша акумуляторна батарея має ємність 100 Ах, то бажано для неї встановити струм заряду 10 А. Якщо ви встановите 20, то акумуляторна батарея буде заряджатися швидше, але в неї ресурс буде втрачатися також швидше. Тому, якщо ви хочете її зберегти надовго, раджу використовувати саме струм заряду, який дорівнює 10% від ємності. Тобто, якщо ваша акумуляторна батарея 200 Ах, то 10% це 20 А, і тоді ви переключаєте струм заряду вже на 20 А. Додам, що цей безперебійник має струм 10 або 20, тобто в режимі 10 А можна використовувати батарею, наприклад, там 65, 70, 80 Ах, це мінімальна, яку раджу використовувати в режимі заряду 10 А. І до 250 до 300 Ах можете використовувати в режимі, коли вибрано 20 А. І переходимо до самого цікавого. Це пункти, які дозволяють відключатися від акумуляторної батареї за певної напруги. Зажимаємо кнопку Enter, і перший у нас пункт BLS. Це пункт, який відповідає за напругу відмикання від акумуляторної батареї. Наприклад, ви працюєте від мережі, мережа пропала, і ваш безперебійник починає працювати від акумуляторної батареї і віддає свою енергію на ваше навантаження. З часом батарея розряджається, і ви спускаєтесь до певної напруги, за якою акумуляторна батарея вже втрачає свій заряд, і безперебійник має від неї відключитися. Ось цей пункт і каже нам про те, при якій напругі безперебійнику відключатися від акумуляторної батареї. Тобто довгим натисканням ще раз на Enter, бо воно вже вийшло з цього меню, ви зайшли в це меню, і кнопкою BAT ви можете змінювати ці параметри. Ви бачите 12, 12,2, 12,5, 10, 10,8, 11,1, 11,5, 12 і максимум 12,5. Ось це і є розширене меню, яке з'явилося у цій оновленій серії безперебійника. Попередників такої не було. Чим це цікаво і які параметри я вам раджу тут встановити? Якщо ви використовуєте свинцеву батарею, гелеву, AGM або мультигелеву, то стандартний параметр, який задіяний у всіх безперебійників, це 10,5 вольт. І при цій напрузі ви, в принципі, можете витягнути із своєї акумуляторної батареї майже весь заряд. Тобто, якщо встановити 10,5, а батарея ваша 100 Ах, То якщо ви будете там годин 10 цю батарею розряджати вашим відносно невеликим навантаженням, щоб це був не дуже швидкий розряд, а, скажімо так, розряд за 10 годин, тоді при напругі 10,5 ви витягнете з вашої акумуляторної батареї майже весь заряд. Якщо ви хочете вашу акумуляторну батарею більш ощадно використовувати, да, щоб вона не так швидко втрачала свій ресурс, бо якщо ви будете витягувати з неї весь заряд, то до 10,5 вольт, то вона не буде мати так багато циклів, якщо ви, наприклад, будете її розряджати там до 11 або до 11,5 вольт. Але ж ви маєте розуміти, що в такому режимі, коли ви встановите більш високу напругу 11, скажімо, там і 4 вольта, то ви не зможете отримати з неї повну ємність. Безперебійник від неї відключиться, а в неї, скажімо так, було 100 Ах, а ви використали тільки там 75 Ах. Якщо ви згодні використовувати батарею в такому режимі і розумієте, що в такому режимі вона буде працювати довше, то раджу використовувати і ставити напругу більш високу. Наприклад, ставте для свинцевої батареї гелевої АГМ, ставте, наприклад, 11,1 або навіть 11,5. Так, ви не витягнете з неї так багато, але ви зможете значно продовжити її строк експлуатації. Давайте розглянемо варіант, якщо ви використовуєте літій залізофосфатну акумуляторну батарею, як у нас зараз підключена батарея proVolt. Тут є такий момент, що більшість літій залізофосфатних акумуляторних батарей, які не мають Smart BMS контролеру, яким ви не можете під'єднатися завдяки вашому мобільному телефону і не можете там ніякі характеристики використовувати, налаштовувати, вони можуть бути налаштовані на відключення, на блокування батареї, якщо напруга знизиться нижче, ніж 12 або 11,4 вольта. Ну, в більшості випадків буває навіть 12. І тоді, якщо ви будете використовувати не цей, а звичайний безперебійник, у якого нема таких налаштувань, ваше навантаження працює, мережі нема, батарея розряджається, а безперебійник буде тягнути її аж до 10,5 вольт. І ваша батарея акумуляторна літій залізофосфатна просто заблокується. І щоб ось цього не трапилось, і є ось це меню з напругами регулювання. Я вам раджу поставити в цьому пункту для літій залізофосфатної батареї, неважливо, у неї є Smart BMS контролер або нема, кнопкою BAT я б радив вам поставити напругу 12 вольт. Тобто літій залізофосфатна акумуляторна батарея, і натиснути кнопку Enter. У неї 4 комірки, 4 комірки по 3 вольта. Це, в принципі, граничний мінімальний заряд, там ємності вже в принципі немає, і сенсу ніякого розряджати її більше теж нема. Тому ви вставите 3 комірки по 4, це 12 вольт, і 12 ви ставите ось у цих налаштуваннях. Зверху я підкріплю посилання на наш огляд про літій залізофосфатні акумуляторні батареї, де ви можете ознайомитися з цим докладніше. Після того, як ви вибрали напругу, яка вам потрібна, скажімо, ви для гелевої батареї встановили 11,5, натиснули кнопку Enter. Наступний пункт UTB. Цей пункт не використовується у цьому безперебійнику, ви можете його пропустити і на нього не звертати увагу. Нажимаємо далі Enter. Переходимо далі У пункт BTU. І тут кнопкою BAT ви можете змінювати параметри. Ви бачите 11,4, 11,6, 11,8, 12 і 13,3. Про що нам каже цей пункт? Якщо ви використовуєте літій залізофосфатну акумуляторну батарею і встановили на ній напругу вимикання в попередньому пункті 12 вольт, то батарея розрядилась нижче там 12, 11, 11,9, і ваш безперебійник просто від неї відключився. І ось коли він знову буде підключатися, якщо ви в наступному цьому пункті поставите також 12, то безперебійник розрядив батарею, відключився від неї, батарея простояла там хвилинку-дві, напруга на батареї зазвичай піднімається трошки без навантаження, і опять ви встановили 12, безперебійник опять батарею побачив, знову батарею побачив, знову на неї підключився, попрацював десь хвилинку, батарея знову втратила свою ємність, напруга впала, і він знову від неї відключився. І так буде постійно туди-сюди клацати. Тому треба в цьому пункті поставити напругу більш високу. В пункті BTU раджу поставити для літій залізофосфатних акумуляторних батарей напругу 13,3 вольта. І також нажимаємо кнопочку Enter. Наступний пункт про АЦ. Тут це про те, що я казав, пункт про сонячну енергію. Тут вам нічого вибирати не треба, треба поставити про АЦ і нажати кнопочку Enter. І наступний пункт, останній пункт, це Set Yes. Тут ви зберігаєте ваші налаштування. Нажимаєте кнопочку Enter, і безперебійник запам'ятовує все те, що ви в нього налаштували. Ось це, в принципі, всі налаштування, про які я хотів вам сказати. Якщо ви це все правильно налаштуєте, ваш безперебійник буде працювати так, як потрібно. Бо дуже часто буває так, що користувач купує у нас безперебійник, підключає його до батареї, нічого не налаштовує, і потім через день, через два, через три у нього з'являється питання, чого воно працює неадекватно. Саме тому, що в нього не зроблені правильні налаштування цього безперебійника. Перейдемо до моделі 1700. Переходимо до 1700 моделі джерела безперебійного живлення. Як я вам вже казав, ця модель працює від 24 вольт постійного струма. Тобто всі налаштування в принципі ідентичні безперебійнику на 12 вольт 1500 моделі, але в цієї моделі ви все це помножуєте на 2 в налаштуваннях. Заходимо в меню, тут виставляємо те саме, тобто вас я раджу, щоб завжди була встановлена UPS mode, тоді буде у вас нормальна напруга на виході. Ви вибираєте кнопкою BAT тип акумуляторної батареї, яка підключена. Зараз у нас Felicity Solar літій залізофосфатна батарея. Тримаєте 2 секундочки, воно зберігається. Потім ви виставляєте струм заряда кнопочкою ось цією. Виставляєте в нашому випадку 20 вже встановлено, можна для зміни встановити на 10 і потім знову Цією кнопочкою встановити знову на 20 А, тому що літій залізофосфатна батарея, вона витримує значно більші струми, ніж гелева, ніж АЖМ, ніж мультигель, тому завдяки цьому без шкоди для акумуляторної батареї вона заряджається набагато швидше. Да й взагалі ця модель чим цікавіше, чим 12-вольтова модель. Якщо 12-вольтова модель, напруга зарядку, скажімо, максимально там 14 вольт, 14 вольт помножуємо на 20 ампер, і ми отримуємо 280 Вт. Тобто потужність зарядки 1500 моделі 280 Вт. Цією максимальною потужністю вона буде заряджати вашу акумуляторну батарею. Якщо ми беремо цю модель 1700, вона 24 вольтова, і ми виставимо струм заряду 20 А, то напруга приблизно там 14 плюс 14 28 вольт, і на струм 20 А це вже 560 Вт. Тобто потужність цього зарядного пристрою не 280 Вт, як там, а 560. І у випадку, коли у вас батарея великої ємності, ви зможете заряджати її скоріше. Або якщо ви використовуєте літій залізофосфатну акумуляторну батарею, може і невеликої ємності, але вона витримує більше струми заряду, і вона також у вас буде заряджатися скоріше. Тому в пріоритеті вибрати було б саме 24-вольтовий безперебійник, якщо ви хочете, щоб ваша батарея заряджалася скоріше. Переходимо в меню налаштувань напруг, тримаємо кнопку Enter приблизно 4 секунди, він переходить у меню BLS. Це напруга від вимикання по нижньому краю. І тут ті самі всі значення. 24, 24,5, 25, 20. Все те, що було там у 1500 моделі, але помножено на 2, так як не 12 вольт у нас, а 24. Тобто, якщо ви будете використовувати батарею гелеву, АЖМ, або автомобільну, або мультигелеву, тут ви вже вибираєте, як хочете ви економно цю батарею використовувати. Якщо хочете використовувати і витягувати з неї все, ставите 21 вольт. Якщо хочете, щоб батарея слугувала вам дольше, як мінімум ставте 22,2, а то може трошки і більше, може і 23. Ви не отримуєте з неї всю ємність, яку вона могла б вам видати, але вона буде слугувати вам набагато довше. Кнопкою Enter підтверджуєте. Пункт UTB тут не активний, ми його пропускаємо. Ще раз тиснемо Enter. Переходимо в напругу відновлення. Безперебійник побачить вашу акумуляторну батарею і знову до неї підключиться. Раджу поставити тут трошки більше, ніж 12 вольт по шині, тобто тут більше, ніж 24. Наступно тут 26,6. Тобто там у нас було 13,3, тут 26,6. Нажимаємо кнопку Enter, зберігаємо. Про АЦ. Цей режим має бути активний, ми його не змінюємо. І переходимо в останній пункт, це збереження налаштувань, які ви зробили. Натискаємо Enter, і ваш безперебійник зберіг всі налаштування і почав заряджати вашу акумуляторну батарею. Ось ці нібито прості налаштування робить цей безперебійник дуже адаптивним під використання будь-якої акумуляторної батареї. Бо раніше було багато питань при використанні таких безперебійників з літій-залізофосфатними акумуляторними батареями, бо зараз люди вже розуміють, що якщо часто будуть вимикати світло, то працювати з гелевою або БЖМ батареєю це не дуже гарно, бо вона буде мати Дуже невеликий ресурс. А використовувати літій залізофосфатну батарею завдяки її високій кількості циклів, це буде дуже доречно для нашої теперішньої ситуації. І ці безперебійники дозволять використовувати таку батарею правильно, вона не буде блокуватися, вона не буде виключатися і у вас не буде із цим проблем. Наразі на ринку дуже мало таких безперебійників, які мають ось такі налаштування. Ці безперебійники є зараз в наявності. Звертайтеся у магазини ВольтМаркет у містах Дніпро, Одеса, Київ, Харків і Львов. Вам запропонують цей безперебійник, підкажуть, як його налаштувати, зроблять кращу ціну, забезпечать його гарантію в 2 роки. Звертайтеся, будь ласка, якщо виникли питання, ми все підкажемо.